Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого? Відгадайте. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Покажіть мені. Так, ведмідь. Сьогодні ми з вами зробимо ось такого гарного ведмедика. Шановні батьки, допоможіть дітям зробити ведмедика. Для цього нам необхідно взяти два листочки паперу розміром 12 на 12 см. Один білого кольору, а інший помаранчевий. Щоб зробити заготівку, необхідно склеїти два кольори разом всередині. Приступаємо до роботи. Беремо заготівку, кладемо білою стороною доверху. Складаємо навпіл по діагоналі, щоб куточки зверху співпали. Притримуючи пальцями куточок, розгладжуємо по лінії згину. Отримали трикутник. Отриманий трикутник складаємо ще раз навпіл. Також дивимось, щоб куточки співпали. Розгинаємо та повертаємо широким кутом до себе. Робимо вушка. Кут з правого боку загинаємо рівно всередину, утворюючи невеликий трикутничок.
Так само робимо з лівого боку. Загинаємо кут рівно всередину, накладаючи трикутники один на один. Дивимось, щоб лінії співпали. Зафіксовуємо лінії згину. Тепер беремо край лівого трикутника і загинаємо його наполовину, назовні вліво. Фіксуємо. Так само робимо з правим трикутником. Беремо край правого трикутника і загинаємо його наполовину назовні вправо. І знов загинаємо всередину крайчик трикутничка з правого боку до лінії згину попереднього трикутника. Так само робимо з лівого боку. Згинаємо всередину крайчик трикутничка з лівого боку до лінії згину попереднього трикутника. Лівий верхній кут загинаємо трішки всередину. Так само робимо з правого боку. Перевертаємо. Бачимо, що в нас вийшли вушка у ведмедика. Кладемо на стіл трикутником вниз. Відгинаємо край трикутника помаранчевого кольору вгору. Зафіксовуємо. Проводимо пальцем по лінії згину. Розгортаємо обратно та робимо маленький трикутник, загинаючи кут вгору до попередньої лінії згину. І знов загинаємо по вже утвореної лінії згину. Нижній білий кут загинаємо вгору, фіксуємо, а верхній кут загинаємо вниз. Опускаємо всю нижню частину. У нас вийшов ведмедик. Беремо чорний фломастер, малюємо очі нашому ведмедику.
Малюємо носик. Розфарбовуємо. Білим маркером малюємо крапочку всередині ока. Та розмальовуємо чорним кольором. Шановні батьки, при нагоді вишліть фото, які ж ведмежата вийшли у ваших діток. А нам же час прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!